І так, показуємо, як міняється картинка при вставленні нашої проставочки. Достатньо проставки 1,5 см плюс викрутити тут майже на максимум діоптрії. І так, ви бачите, ось у нас є машини, відстань до них 57 метрів. Дивимося в наш приціл. Чекайте, візьму, щоб перехрест. Як ви бачите, картинка чітка, нічого не милить, різкость виправлена. Так що ніяких питань тепер у вас не буде, складнощів не буде. Можете брати, користуватись. Ціна та сама. Яскрава, чітка картинка. Давайте спробуємо на збільшення. Ага. Ось максимальне збільшення у нас. Як ви бачите, 4 вверху. Ось те саме відео. Ось ті самі машини. Ярка, чітка картиночка. Ось вона. Максимальне збільшення чотирьохкратне. Все чітко видно.